Починаємо.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Андрій Антонович.
Тоже є.
Є.
Керує. Все.
Роман Ігорович. Добрий день.
Тоже.
Добрий день.
Добрий день.
Комісія в повному складі. Порядок денний ознайомлені. Прошу проголосувати за порядок денний.
Можна в мене ще буде доповнення до порядку денного?
Будь ласка.
Вчора ввечері ми отримали лист від...
А може в різному бути?
За основу хай проголосують.
В різному може бути?
А, за основу давайте. Ну, так я й хотіла, щоб
Ні, за основу.
Та що ви там на мене давайте?
різне включити. Ну, давай.
Різне включаємо.
Хто за основу?
Хто за основу? Друге питання. Включити різне в порядок денний.
Ні, Роман Володимирович, перепрошую, можна минуту?
А що?
У нас 31 питання є різне.
Є різне.
Винесете це питання в різному.
Два.
Два.
Добре.
Да. Ну, щоб ми не міняли порядок денний, воно нема.
Да.
Тоді перше питання. Про проект рішення про передачу матеріальних цінностей.
Перше, перше, перше.
Так, передача матеріальних цінностей, я думаю, ви всі ознайомлені з матеріалами, які ми вам скидали на електронні скриньки. Наголошуємо на тому, що перше, не передається томограф, це із значного. І також передаються меблі на навчальні установи. Я думаю, зі списком навчальних установ ви ознайомлені. І памперси від Головненської спецшколи передаються.
Ключ.
Хто за?
За.
За томограф вже такої якості. Да? А на що мені не потрібно? Матеріально.
Ну, краще таке, ніж ніякого.
Да?
Ну.
Але він ще робочий.
Ні, ну працює, просто не хімовий.
Друге питання. Про проект рішення про передачу транспортних засобів.
Транспортні засоби передаються в основному з балансу Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги. Основній масі це Peugeot Боксери, які передаються на комунальні установи.
Скільки штук?
На їх чотири машини. На комунальні установи нашої Волинської обласної ради. Прошу підтримати.
Які комунальні установи?
Чи буде підтримка?
Так, Волинська обласна інфекційна лікарня, геріатричний, психіатрична, спорт для всіх і Волиньпроект передає на 110-ту ще бус.
Ні, ми віддаємо, ми навпаки віддаємо.
Не передає.
Хто за?
Передає.
Хто за?
Дякую. Третє питання. Про проект рішення про списання основних засобів.
Списання основних засобів, в основному це медичне обладнання, апарат ультразвукової і так далі. З найбільшого це тут у нас ще є Чері Амулет автомобіль. Зараз скажу, вартістю 51, залишкова вартість 51 тисяча гривень.
Кому передаємо?
Ні, це списуємо.
Списуємо.
Списуємо, він вже по зносу.
Хто за?
Хто за? Давід.
Передачу майна.
Бажаю.
Наступне рішення про передачу майна.
Це четверте питання, так?
Це хто?
Так.
Угу.
Ага. Добре, дякую. Дякую.
Передаємо майно з балансу Головного управління Нацполіції на окрему новостворену юридичну особу Волинська академія поліції, яка функціонує в бувшому військовому містечку, не буду називати назви, відповідно, оскільки це тепер виокремлена нова юридична особа Волинська академія поліції, з балансу однієї юридичної особи передаємо на баланс іншої особи.
Дякую.
Ну, майно по списку ви бачили, воно формальне.
Хто за?
Прошу підтримати.
Дякую. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 21 квітня 2021 року номер 5/24 про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Це переліки майна першого та другого типу, які ми доповнюємо на кожній комісії. Відповідно, це те, що буде здаватися в оренду на аукціонах. Я зачитувати не буду, бо вони значні. Я сподіваюся, що всі ознайомились.
Прошу підтримати. Дякую. Про проект рішення затвердження розпоряджень.
Це затверджуємо розпорядження голови, якими були затверджені результати електронних аукціонів по оренді майна.
Міжсесійний період.
Міжсесійний період. Прошу підтримати.
Хто за?
За.
Дякую. Всі одноголосно. Про проект рішення про надання згоди на передачу майна у державну власність.
Передаємо частину приміщення на Словацького 3 в державну власність, а потім до сфери управління Державної судової адміністрації. Ну, щоб всім було зрозуміло, це приміщення Волинського окружного адміністративного суду.
Хто за? Дякую. Про проект рішення про закріплення нерухомого майна на праві оперативного управління.
Закріплюємо на праві оперативного управління пам'ятку архітектуру на вулиці Лесі Українки 2 за Волинським медичним інститутом, там, де вони знаходяться. Це на воз'єднання.
Хто за?
Хто за?
Дякую. Роман Ігорович. Дякую. Тоже за.
Я вибачаю, шановні депутати, зараз треба чітко фіксувати голосування, бо це має все відображатися відповідно в протоколі комісії. Нові правила зараз.
Про проект рішення про закріплення нерухомого майна за комунальним підприємством Волинська обласна психіатрична лікарня місто Луцьк Волинської обласної ради.
Майно, тобто відділення, яке розташоване в нерухомому майні вулиці, вулиця Замкова, будинок 28, там цілий комплекс господарських споруд і корпуси спальні, відповідно, закріплюємо за обласною психіатричною лікарнею.
Хто за?
Дякуємо всі одноголосно.
Юрій Петрович, вам тут не екологічна комісія, так, між прочим.
Про проект рішення про закріплення майна на праві оперативного управління і надання земельної ділянки в постійне користування.
Правда? Юрій Петрович, жартую.
Зареєстрували майно в реєстрі, бо там раніше були старі документи на право власності, за обласним науково-методичним центром.
Я тільки боюся, щоб ви ліси не виляли.
Відповідно, тепер закріплюємо на праві оперативного управління приміщення і надаємо земельну ділянку в постійне користування. Це біля ЦНАПу П'ятницька гірка.
Хто за?
Хто за?
Одного.
Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про визначення припинення права постійного користування земельною ділянкою на вулиці Яремчука Назарія, 1А у місті Луцьку.
Зазначена земельна ділянка перебувала в оперативному управлінні капітального будівництва Волинської обласної державної адміністрації. Відповідно, ми припиняємо це право постійного користування зазначеною земельною ділянкою, бо це наше зазначене управління там вже не знаходиться.
Хто за?
Одноголосно.
Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про надання земельної ділянки, розташованої у місті Луцьку на вулиці Винниченка, 67А у постійне користування.
Ми від громади міста отримали земельну ділянку площею 2 сотки, трошки більше. І, відповідно, надаємо, оскільки вона знаходиться в дворі підприємства «Волиньпроект», надаємо право постійного користування зазначеному підприємству цією земельною ділянкою.
Хто за?
Одноголосно.
Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про приватизацію частини адмінприміщення, розташованого за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, 9.
На попередній сесії і попередній комісії було прийнято рішення про включення в перелік об'єктів, що підлягають приватизації зазначеного приміщення. Відтепер ми оголошуємо приватизацію зазначеного приміщення з подальшим проведенням всіх дій, які передбачені чинним законодавством, тобто продажу на аукціоні. Прошу підтримати зазначене рішення.
Хто за? Всі за. Дякую.
Аналогічне рішення наступне по Теремнівській 68. Прошу його підтримати.
Про проект рішення про приватизацію приміщень, розташованих у місті Луцьку, вулиця Теремнівська, 68. Хто за? Дякую. Одноголосно.
Про проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, надання земельних ділянок у постійне користування.
На попередній сесії нам було надано дозвіл на розробку технічної документації з поділу земельної ділянки нашому підприємству в Ковелі Хоспіс в зв'язку з тим, що одне приміщення, яке знаходиться на зазначеній земельній ділянці, що перебуває на праві постійного користування хоспіса, передано швидкій, тобто екстреній медичній допомоги. В зв'язку з цим було виокремлено, здійснено поділ земельної ділянки на дві частини, і одна частина виділяється на праві постійного користування для обслуговування приміщення екстреної медичної допомоги. Відповідно, одну, та, що вже стала менше, земельну основну ділянку закріплюємо за хоспісом на праві постійного користування, меншу за екстреною медичною допомогою.
Хто за? Прошу підтримати. Дякую. Одноголосно. Про проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення.
Суть питання в тому полягає, що приміщення музею, в приміщенні музею раніше перебувала психіатрична Олицька лікарня. Відтак цільове призначення земельної ділянки було для розміщення закладів охорони здоров'я. В зв'язку з тим, що приміщення передано Волинському краєзнавчому музею,
Вчора вони поїхали туди.
був даний дозвіл на розроблення проєкту щодо зміни цільового призначення.
Хай вона контролює. В кінці в різному два.
І зараз ми затверджуємо проєкт щодо зміни цільового призначення зазначеної земельної ділянки.
Прошу підтримати. Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Львівська, 91 в місті Луцьк.
Інвентаризацію виявлено, що зазначена земельна ділянка не зареєстрована, за нею не зареєстровано право власності на Волинську обласну раду. Відтак просимо затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Львівській, 91.
Прошу підтримати. Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки вулиці Ветеранів, 21 у місті Луцьк.
Аналогічна ситуація зазначеної земельної ділянки – це земельна ділянка під приміщенням архіва на Ветеранів 21. Це дії здійснюється для реєстрації права власності.
Прошу підтримати. Дякуємо.
Андрій Антонович.
Про наглядову раду комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня.
На нашу адресу постійної комісії надійшли відповідні пропозиції депутатських фракцій та громадських організацій. На підставі цих пропозицій було створений перелік членів наглядової ради. І так, членам наглядової ради Волинської обласної інфекційної лікарні запропоновано затвердити Бондара Володимира Нальковича, Валецького Юрія Миколайовича, Вознюк Руслану Адамівну, Карду Людмилу Федорівну, Легкодуха Юрія Васильовича, Олійника Віктора Степановича, Поліщука Юрія Петровича, Потоцьку Тетяну Федорівну та Водара Олександра Олександровича. Прошу підтримати зазначений проект.
Прошу підтримати. Дякуємо одноголосно. Про наглядову раду комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня, місто Луцьк, Волинської обласної ради.
Аналогічно, на адресу постійної комісії надійшли пропозиції від депутатських фракцій та громадських організацій. На підставі них сформований список у такому складі: Буліга Микола Миколайович, Вітій Анатолій Миколайович, Жупанюк Алла Юрівна, Козюра Андрій Григорович, Креця Світлана Миколаївна, Курілін Ігор Анатолійович, Легкодух Юрій Васильович, Лех Ігор Богданович та Поліщук Андрій Петрович. Прошу підтримати зазначений склад.
Ви можете попередити, в мене може бути конфлікт інтересів, я не голосую, так? Якщо я є членом,
Так, так.
Так, то не голосуйте.
то треба попередити.
Попереджаємо. Ігор
Ні,
Ні, ви попередили.
Богданович не голосує, сам за себе не підтримує.
да, я не голосую. Так.
Прошу підтримати. Хто за? Дуже дякую. Ігор Богданович не голосував. Говоримо на камеру, правильно?
Так.
Да, дякую.
Про зняття з контролю рішень обласної ради.
Це технічне рішення, яке практикується раз на певний період часу, на 3 роки, в яким ми проводимо аналіз виконання рішень Волинської обласної ради, які виконані, ми знімаємо з контролю, які не виконані, якщо з поважних причин, тобто ми залишаємо для подальшого виконання, або скасовуємо в частині, якщо рішення неможливо виконане з певних обставин. Тобто за цим рішенням якраз це відображено. Тобто всі рішення або зняті з контролю, або скасовані там в певній частині.
Хто за?
Прошу підтримати.
Дякую. Про проект рішення про внесення змін до рішення Волинської обласної ради від 16 березня 2023 року номер 20/28 про надання згоди на передачу майна на вулицю Романюка, 6 у місті Луцьку.
Я нагадаю депутатам, що рік тому ми почали процедуру передачі в державну власність зі спільною власністю територіальних громад сіл селищ міст Волинської області приміщення вулиці Романюка, 6. З подальшою передачею віддання ГУНП у Волинській області. Однак в процесі передачі змінилася назва вулиці, на якій зазначене майно перебуває, тобто Романюка вулиця перейменована на Спокійну. Відповідно, ми вносимо зміни рішення про початкове рішення про передачу майна.
А якого то Романюка була вулиця?
Я не знаю, хто він був, якщо чесно. Ну, не мера.
Ні, Романюка це стара, а зараз Тимошенка.
Романюка зараз буде спокійно.
Прошу підтримати.
Зараз спокійно.
Спокійно.
Дякую.
Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради. 23 питання.
Так, зазначенням рішення вносяться зміни в такі рішення, а саме це перше, це перелік майна Волинської обласної ради, яке перебуває, наприклад, у віданні Волинської обласної ради. До прикладу, я просто тут багато позицій, але я наголошу на основних. Це виключення з переліку майна, наприклад, майна на вулиці Ярощука 10, тепер воно перебуває в оперативному управлінні Волиньпроекту, Прогресу 7, потім в...
Склади. Склади вакон.
Так, склади в Оконську, приміщення в Турійську, тобто,
Яке приміщення Турійську?
Склади були.
а його вже нема в нас, це були Черенкова.
Його передали ще давним-давно з управління соцзахисту, ще
Це ще в Черенкова були. Просто ми зараз проводимо відповідність, ми провели інвентаризацію.
давно, ще в 16-му році, чи в 17-му.
Да. І оці всі приміщення
Та це приміщення там складів ГО, може? Ні?
Я не знаю, як то зараз, але було колись на той момент це цивільного захисту було.
Так, то я знаю,
Черенкова вони були, ці
Да, і
так.
приміщення.
передали на це.
Угу.
Так, П'ятницька гірка, П'ятницька гірка 2, колишня Горького 12.
Це склади ГО.
Вона зареєстрована вже за містом. Прогресу 7. Ну, в принципі, все, напевно, там.
Хто за? Дякую. Про проект рішення про внесення змін до програми підтримки фінансово-господарської діяльності підприємств та установ спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області на 24-28 роки.
Так, зміни відбулися по Волиньенергософту, там, де обсяги фінансування по роках змінили цифри 2024, цифри 1550 замінили цифрами 1850. І по управлінню будинком збільшили цифру до 441 тисяча 143, це ремонт електромереж, і 37 295 тисяч товари, обладнання та інше. Прошу підтримати.
Дякую. Про проект рішення про надання згоди на прийняття із комунальної власності Любомльської міської ради Волинської області у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області генератора.
Так, для лісової пісні Любомльська громада передає в нашу власність комунальну області генератор Івеко.
Прошу підтримати.
Хто за? Дякую. Про проект рішення про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки.
На праві постійного користування в Крупівському навчально-реабілітаційному центрі знаходилась земельна ділянка майже 10,5 гектарів. В зв'язку з тим, що зараз трошки змінена сама система навчання, вона не використовувалась інтернатом, реабілітаційним центром. Відтак, з проханням взяти в оренду зазначену земельну ділянку звернулася одна з агрофірм Волинь Агротрейд і пропонуємо погодити оренду зазначеної земельної ділянки терміном на 7 років.
А взагалі воно постійно. З аукціону буде продаватися.
Ми взяли верхню межу, стартовий
Право оренди.
А оренда
розмір річної орендної плати земельної ділянки на рівні 7% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Я хвилиночку поясню трошки, щоб, бо ми вчора на погоджувальні по цьому питанню, щоб в колег не виникало питань по оренді.
Так.
Це є наш навчальний заклад, і там є 10 гектарів землі, які фактично заросли самосівом. Цей навчальний заклад і не планує використовувати, ну там займатися сільським господарством. Пропозиція. І в подальшому взяти, можливо, ще в нас будуть такі ситуації, щоб навчальний заклад займався своєю діяльністю, якщо виходять є такі ділянки, щоб ми їх здавали в оренду. Те, що звернулося це підприємство, це не означає, що я хочу підкреслити, що ми даємо, як назва цього підприємства, я не пам'ятаю. Тобто воно звернулося, є ініціатором.
Ні, воно... Так.
Ця ділянка піде на аукціон, і через аукціон, хто дасть більше коштів, візьме її в оренду. Тобто, щоб це для інформації. Якщо, ну, щоб на сесії було менше питань.
Прошу підтримати.
Хто за? Ну, тобто, щоб депутати не зрозуміли, що це
Дякую.
Ні, у нас такі земельні ділянки є і в Володимирській
те підприємство. Ви це просто, як будете на
Про проект
спочатку.
сесії розказувати, то підкресліть.
рішення про прийняття з державної власності цілісного майнового комплексу державного закладу професійно-технічної освіти у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області.
Приймаємо на продовження, це вже у нас не перший заклад, з державної власності Ковельський центр професійно-технічної освіти.
Прошу підтримати.
Хто за?
Майновим комплексом з земельними ділянками.
Це вже фінальний етап.
Дякую. Слідуюче питання. Про проект рішення про надання згоди на прийняття з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області окремого індивідуально визначеного майна.
Це ми приймаємо для підприємства, яке проводить соціальне навчання, майно, ноутбук і мультимедійний мобільний проектор з державної власності.
Соціальних, управління соціальних служб, як називається.
А кому?
Управління соціальних навчань. Так, зараз скажу.
Чи навчання, так.
Так.
Прошу підтримати.
Дякую. Про проект рішення про план роботи обласної ради на друге півріччя 2024 року. Прошу підтримати. Дякую. Про проект рішення про внесення змін порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, затвердженого рішенням обласної ради від 12 березня 2020 року номер 29/23.
Ми просто викладаємо його в новій редакції, але це тільки той додаток, який стосується комунальних некомерційних підприємств. З нюансів, це, що тепер вони будуть змінювати, вносити зміни в фінплан не обов'язково кожного кварталу, а за необхідністю. І ми встановили межу внесення змін в план. Для того, щоб вони до голови не ходили там кожних 2 тижні з тими перезатвердженнями фінпланів, ми встановили межу, якщо відхилення від фінплану йде в 10%. Ну, таке, бо просто технічне. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Дякуємо одноголосно. І останнє питання різне.
В різному в нас два проекти рішення підготовлені. Одне на підставі звернення Луцького національного технічного університету. Вони просять надати згоду Волинської обласної ради на передачі автомобіля Peugeot Boxer 2013 року спільної власності територіальних громад сіл селищ міст області в державну власність до сфери Міністерства освіти і науки України з метою подальшої передачі в користування інституту. Прошу підтримати зазначений проект рішення.
Дякую.
Чорненьке щось непонятне.
Ну, це він чи він теж
Так. Вони списують по пробігу, але вони ще можуть там щось робити.
Звичайно, вони ще можуть їздити. Ну, 10 років пройшло, але я думаю, що вони по кілометражу списують.
Так вони ж не обов'язково.
Ну, вони їх не списують, щоб передати, бо якщо списують, вже не передадуть, треба утилізовувати. І наступне, вони купують.
А вони отримали щось нове?
От вони вже придбали 4 машини, вони будуть в жовтні. У них є гроші швидкої. Вони дуже багато заробили на ковіді тоді. В них майже тоді 200 мільйонів було. Зараз оце вони і ремонти роблять, і машини придбавають постійно. Наступний проект рішення в чому полягає? На попередній засіданні комісії нами було прийнято рішення про включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації нового об'єкту, розташованого село Ліпіне. Це трудові майстерні психіатричної лікарні. Але після засідання виїзду депутатів на місце було прийнято спільне рішення про коригування зазначеного лоту. Частина лікувально-виробничих майстерень, частка 23 сотих від загальної площі, тобто площею 373,5 квадратних метрів, тобто частину приміщення, а не все.
Прошу підтримати.
Хто за?
А як у тебе інформація? Дякуємо одноголосно.
Далі.
Дякуємо за проведення комісії, дякуємо, що зустрілися, що побачили.
Да. Все, до зустрічі на сесії.
Але це секунду.
Дякую.